Це результат нашої більше ніж двохмісячної праці, відкриття мосту через річку Бреч. Всі старалися, маємо результат.
Отакий міст.
Це важливе місто для нашого міста, для нашої громади, тому що тут здійснюється в першу чергу транзит важкого транспорту, наших підприємств промислових, наших лісопереробних підприємств.
Їздить техніка сільськогосподарська, і їм важко було їхати в об'їзну дорогу.
Я дуже дякую Державній спеціальній службі транспорту за те, що їхніми зусиллями було відновлено цей міст.
Міст зробили гарний. І це для нас як находка цей міст.
Це перший інфраструктурний об'єкт, який вводиться в експлуатацію з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в нашому місті.
Це ось транспортне сполучення, це якість життя наших громадян. Величезна подяка всім причетним до цієї події.
За те, що такий важливий об'єкт в маленькому місті сьогодні буде пропускати перші автомобілі.
Всіх святом, з новим об'єктом, який ми вводимо в експлуатацію. Він простоїть стільки, скільки потрібно. Дякую. Слава Україні!
І героям усім слава, а тим на передовій, хай хлопці держаться, кріпляться. Ми їх ждемо і ми їх любимо всіх, і чекаємо на їх, і молимося за їх. І ця стрічка як символ нашої перемоги над нашими ворогами, мирного неба всій Україні. І щоб швидше була в нас велика перемога, щоб дійшли до моря і вигнали їх оту нечисть, щоб на білім світі не було.